Була дуже комічна ситуація, тому що приїхала бредля, в неї відкриваються двері, з них виходить чолов'яга з автоматом і йде собі прямо, а ми кричимо: так, пацани, хто червоний, хто червоний, давайте, показуйте, показуйте. І тут Велес, це наш товариш 47-й, каже: вот, вот этот вот, бачина.
Что так? Бачина, вот его!
Ты?
Ребята.
Это вот этого мы забираем?
Да, забирайте его.
Иди сюда, друг.
Давай, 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 ложись.
І ми дивимося, а це реально вийшов Архипенко своїми ногами. Людина 6 годин була на позиціях з проникаючим пораненням черевної, грудної клітини, з пневмотораксом напруженим, з гемотораксом, з пораненням печінки і серця, і він виходить своїми ногами і чалапає десь там до машини, і ми його там швиденько хватаємо за ручки-ножки, кажемо: братик, давай лягай скоріше на носілочки, ми його кладемо, пристібаємо.
Продовження історії порятунку пітбуля дивіться за посиланням.